Father,
Батьку, я хотів би обговорити з тобою одну делікатну справу.
Ти вже освічився? Чудово. Треба влаштувати пишну церемонію. Жінки таке люблять. Так, Моргана?
Звідки ж я знаю?
I'm delighted to hear the news, though.
Дуже тішуся.
Я так розчулився.
She's a wonderful woman.
Дивовижна дівчина.
І буде дивовижною дружиною.
Ні, не буде.
no, she won't. Not for me.
Принаймні не мені.
Father, I
Батьку, я познайомився з Елейною.
to get to know Elaine.
Відверто кажучи, вона мені не сподобалася.
The truth is, I have no feelings. I, I'm sure she's a wonderful person.
Так, вона дивовижна, але я не можу одружитися з жінкою, якої не кохаю.
I cannot marry someone I don't love.
Можеш. І одружишся.
Ви були праві. Елейн, бідолашка, не дивно, що вона весь час гикає. Бачили б ви те, що в ній сидить. Треба сказати Утеру.
Мерлін, лорд Годвін – один з найкращих друзів Утера. Уяви собі, ти скажеш, що у Годвіна донька Ші, а в тієї няня Піксі. Навряд чи це викличе в нього захват.
Але Утер наполягає на шлюбі.
В нас обмаль часу. Треба знайти закляття, яке змусить Ші вийти назовні.
Я нічого не знаю про чари Ші.
То заповни прогалини.
Не хотіла б я бути на місці Артура.
I wouldn't like to be in Arthur's shoes. What do you mean?
Ви про що?
Forced to marry someone against his will.
Його примушують одружитися.
I don't think he'll marry her if he feels that way.
Не думаю, що він одружиться, якщо справді не хоче.
I know it's hard to believe, but he may not have a choice.
Знаю, в це важко повірити, але насправді він не має вибору, навіть якщо не хоче цього шлюбу.
Even if it isn't what he wants.
Навіть якщо його серце належить іншій.
Even if his heart belongs to another.
Навіть якщо вона його теж кохає.
Even if she feels the same way. When we've known each other for too long, I can see it in your eyes.
Гвен, ми давно знайомі, я це бачу по твоїх очах.
You like...
Він тобі подобається.
No.
Ні.
That'd be silly.
Це було б смішно. А ти йому подобаєшся.
And he likes you.
З цього ніколи нічого не буде.
It can never come of anything. I'd like to think it was possible.
Хотілося б думати, що це можливо, але Артур не зможе змінити тисячолітню історію, навіть якщо дуже сильно захоче.
Arthur can't change two hundred years of history, no matter how much he may want. I know.
Я знаю.
I think my brain is going to burst.
Зараз голова лусне.
All my eyes just.
І очі повилазять.
Тільки не заляпай цю книжку.
Oh, don't make a mess over this one.
Why is useful than any of the others?
Гауза, чим вона краща?
Вона остання і, як навмисно, відповідь саме тут.
That by ancient law of Sod, it must provide the answer.
Кажіть.
Це зілля дуже давно приготувала відьма з Меридора.
There is long ago by the witches of Meridor, which it
Воно мало б виштовхнути шість дівчини.
force the fairy out of the girl.
Але я й гадки не маю, як його виготовити.
I've no idea what a lot of these ingredients are.
Я не знаю складників.
Гвеневер.
I'm sorry, I know I shouldn't just turn up like this.
Знаю, мені не личить отак до вас приходити. В замку тільки й говорять, що про ваше одруження з Елейною.
Everyone's talking about your marriage to Elena. I know you said that it isn't what you want, but I also know you can't always have what you want.
Я знаю, ви казали, що не хочете, але я також знаю, не можна завжди робити те, що хочеш. Знаю дуже добре.
I know that very well.
Невже моє бажання таке божевільне?
Yes.
Так, Артур.
From anyone's perspective, not yours and mine.
На думку інших людей, це повне божевілля.
It's completely insane.
Тоді я щасливий, що божевільний. Це точно краще, ніж бути знедоленим.
Через неї ви не будете знедоленим.
I don't think she will make you miserable.
У неї добре серце.
She has a good heart.
У тебе теж.
Ми обоє знаємо, так ніколи не станеться.
Якщо я одружуся з нею, що робитимеш ти?
I will watch you grow into the king that Camelot.
Спостерігатиму, як ви стаєте таким королем, на якого Камелот заслуговує. Так і має бути.
Будь ласка, скажіть, що ви все дізналися про зілля. В мене погане передчуття.
Відьми з Меридора створюють найгірші рецепти.
Гаус.
Я ще над цим працюю. Але нам треба знайти тичинки з квітки гадючника. Вони трапляються не частіше, ніж чотирилиста конюшина.
I'm honored to be standing for you today in the presence of our dear friend, Lord Godwin,
Сьогодні я маю честь стояти поруч із вами за присутності нашого дорогого гостя, лорда Годвіна,
and his wonderful daughter, Elaine.
і його чудової доньки Елейни.
The people of this kingdom are very dear to me.
Я люблю народ цього королівства.
This place is my life.
Тут минуло ціле моє життя.
I hope one day to continue the good work of my father
Сподіваюся, колись я переберу добру справу з рук свого батька.
and to make Camelot a place of peace and happiness.
І Камелот стане містом миру і щастя.
It is my sincerest hope that you, Princess Elena, share this dream.
Сподіваюся, ви, принцесо Елейна, теж цього прагнете.
With this in mind, I would like to ask you to do me the honor of being my
З огляду на це, прошу виявити мені честь і стати моєю дружиною. Знайшов.
Вона росте в трясовинні.
In the middle of boggy marshy terrain.
Ага, у трясовинні. На непрохідному болоті.
Молодець. А вона нам допоможе. Маю надію, ми встигнемо до завтрашнього весілля.
Елейні буде боляче, коли з неї виходитиме Ші.
Елейна просто стане іншою. Тепер вона навіть не усвідомлює, скільки прикрощів їй завдає ця істота.